Всім привіт! Ну, хтось уперто не хоче, щоб я показала вам всю красу пеларгоній. В підозрюваних у мене зараз троє. Це YouTube, мій відеоредактор і, власне, телефон. Не знаю, хто з них дуже сильно партачить, а може всі вони разом. Але, на жаль, при загрузці відео на YouTube, особливо крайнє відео, дуже сильно засвічені всі квіти, особливо червоні відтінки, вони просто зливаються, тобто навіть форми квітів не видно. Тому буду намагатись виправитись, <laughs> знайти таких, хто, хто мені хоче нашкодити. Сьогодні пробую знімати без відеоредактора, тобто якщо будуть якісь кіноляпи, якщо щось не те скажу, то вибачайте, не буду нічого монтувати, нічого не вирізатиму, ніяких надписів, фотографій не вставлятиму. Трошечки єдине зменшила на телефоні експозицію, тобто листочки можуть видаватись трошки темнішими, але принаймні хоча б колір квітів, можливо, якось вдасться передати. Так, пробую я це все на Юзіс гранатовий браслет. Вчора більш детально зупинялася, сьогодні просто трішечки пройдуся, щоб передати кольори, показати форму квітів. Ну, бо так прикро, дійсно, вони такі прекрасні і, і, на жаль, дуже важко їх розгледіти. Дуже схожі квіти в нього, як у Леони Галактики, мені по формі. Як я вже казала, оці ось краєчки, вони малинові, більш такі малинові, а серединка червоно-бордова. Але це таке явище лише е, зараз, ось навесні у неї, тому що е, восени, коли вона в мене цвіла, то було зовсім інше видовище. Е, квіти були прямо дуже-дуже такі темно-бордові, причому повністю. Зараз я не знаю навіть, <laughs> який варіант мені більше подобається, я би сказала навіть два, тому що це завжди цікаво, коли одна і та сама рослина може квітнути по-різному. Так, Т А Амазонка теж видає бордовим, але вона більш така, є якісь відливи, тако, знаєте, темно-фіолетового. Історія любві. Такий ось у неї колір, не червоний, а такий, знаєте, більш світленький, такий коралово-білий, наче молочний. Юбелла. Дуже гарно.
Ну, принаймні зараз у мене хоч форму квітів видно, і, ну, не скажу, що дуже погано передаються відтінки. Я так надіюся, що і в відео ви побачите. І в Тихий Дон. Такий ось. Теж трошечки більше в реальності, знаєте, такого якогось темно-фіолетового. От чимось до Амазонки схожий колір. Хто має Тихий Дон, Амазонка, по-моєму, приблизно-приблизно така сама. Це Петрей Белла, <clears throat> яка у вчорашньому відео якоюсь рожевою <laughs> дуже видавалась. Вона насправді така коралова, така ось я в відео крайньому говорила, що вона наче світиться. Ну, я надіюся, вам передасться оцей ось помаранчево-кораловий, оці квіточки. <clears throat> Так, буду кашляти, можливо, не буду вирізати, нічого не буду робити. Так, це вже я зупинялася. Енне Бурда, Єсір лиш починає. Так, і тут теж вчора цей крас-, красунчик не вдалося мені передати колір квітів, форму їх. Такий ось а, Юве Кардинал. Він теж лише починає <clears throat> квітнути. Така ось лимонно-біла зворотня сторона у квіточок. Шик Сицилія. Ну, це просто такий вогник вогняний. Ви мені потім напишете, чи краще а, цей раз відео, чи гірше, щоб я розуміла, бо у всіх різні телефони, але вчора це просто жахливий жах. Так, буду хитати, то взагалі, мабуть, нічого не роздивимося. Така ось, дуже гарний колір, от дуже чистий такий червоний колір. Сагу всі знають. Ага, ось ще Ерес Ясмін, яка вчора теж просто видавалась такими червоними плямами на екрані. Так, показую ближче. Теж такі коралово-помаранчеві відтінки і дуже гарна біленька зворотня сторона. Квіти в розпуску, коли в неї тільки розпускались прохолоду, вони в неї взагалі були такі у формі трояндочок. Минулого року видавала у мене такі шапки. Шапки були просто більші за сам кущик. Там реально такі були суцвіття величезні. Така ось Ерес Ясмін. Гарний сорт, дуже гарний, дуже її люблю. Теж тільки-тільки починає. Тут ось ще одна красуня з сяючою серединкою. Тес Майя. Теж піврозпуску, тут дуже гарні квіточки. Ну такі прям, я люблю квіти, які отак от світяться з середини. Це ще у мене в таких любимках а, шик парфе. От вона теж прям, знаєте, ну наче та квіточка сіяє просто.
Так, це Майя Плісецька. Я ж кажу, шапки прям не сказати, що вони завжди всі дуже такі великі, але квіти самі по собі крупні. Квіти такі мають бархатисту якусь таку структуру, вони видаються дуже гарними, дуже такими об'ємними, і колір прям дуже гарний. Династія Даджі вчора вся <laughs> злилася в єдине яскраве п'ятно на відео. Така ось красуня. Грація пудра, перше суцвіття в моїх умовах. Недавно з'явився просто сорт у мене зимою. Я її вищіпувала бутони під лампочками. Лампочками, <laughs> лампами. Цю красуню я вже, мабуть, разів двісті всім показувала. Теж дуже люблю цей сорт. Теамайська роза. Вчора, бачите, ще була роза на відео, сьогодні вже така ось. Полонез. Полонез дуже світленький, мало світла, у нас цілий тиждень теж будуть знову дощі, тому квіти не дуже такі інтенсивно забарвлені, хоч і на вулиці. Грушечка, Етерніті, це все цвіття відцвітає. Новенькі, до речі, бачите, мало світла, вони такі прям дуже багато білого, тому що Етерніті влітку у мене такий ось був яскравіший, зараз більше білого. Астрід теж дуже гарна. Сортик, який світиться, отак ось, особливо, бачите, ось квіточка, яка тільки починає розпускатися. Така ось, така гарнюча, з таким помаранчево теж е, кораловим. Потім квіти стають більш такі рожево-коралові. Але це теж такий сорт хамелеончик, дуже такий люблю. Так, такі ось. Так ось ми виглядаємо. Ще покажу алмазну розсип, а то вчора вона прям рожевою видавалась. Ну, от зараз, по-моєму, так непогано, ну, принаймні відтінок непогано передається. Отак ось окрема квіточка. Дуже вона мені така гарна. Ну, вона така освіжаюча просто. Я, я просто не перестану її хвалити. Вона мені дуже подобається, дуже. Цей колір, форма квітів, взагалі кущик, вона така гарненька, кругленька. А, в неї пагони, до речі, бачите, як в, а, скажіть мені, Віріди за розкоші. Вони такі ось тоненькі, маленькі. Боже, у нас щось всі все повмикали. Субота ранок, всі вже працюють, косять. Тому буде дуже, мабуть, багато шуму на фоні. Сім харизма. Ось а, поруч шиповник і сім харизма.
Аліна Бистрицька. Це ось красуня в ластовинні, старенький сортик Лія Фієста. Якась доска в мене тут рипить під навісом. Сонгуоль. Починає розпускатись моя новиночка. Ну, для мене новинка, сорт теж не новий уже. Ранс Валентайн, Ранс Піч Мельба, теж така прекрасна гама кольорів. Марсель. Такі ось. Вчора більш детальніше зупинялась на кущиках новинок. Сьогодні, <laughs> скажімо так, бажанням було просто показати форму квітів і кольори, бо вчора це, звісно, було щось <laughs> епічно печальне. Все, надіюсь, виправилась. Якщо відео по якості, на вашу думку, краще, будь ласка, напишіть мені, тому що для мене це важливо. Я хочу, щоб ви бачили реально красу цих квітів і закохувалися в них так само, як і я, тому що вони дійсно круті, дуже вдячні квіточки, постійно нас тішать, а нам це зараз всім дуже потрібно, хоч трошки радості і позитиву в житті. Міцно вас всіх обіймаю, до нових зустрічей, пока!